Храм Української православної церкви на Рівненщині намагались підпалити п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Ярославичі Млинівського благочиння Рівненської області Рівненської єпархії відбулася спроба підпалу православного храму. Першою сліди злочину помітила парафіянка храму, яка колись віддала землю для його будівництва. Вона звернула увагу на почорніле вікно, що нагадувало сліди пожежі, та одразу викликала поліцію. На місце прибули правоохоронці та кінологи, які обстежили територію. Наразі триває розслідування. Особи зловмисників поки що не встановлені, йдеться у повідомленні. Мала розмову щодо цієї події з настоятелем храму протоієреєм Миколою. Він поділився. Раніше, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ситуація була складна. Але ми покладались і покладаємось на волю Божу. Нас обзивали, притісняли, але я і мої діти, так називає вірян, не боялись говорити, не боялись йти до влади, до сільського голови. Ситуація змінилась на краще, коли ми побудували свій храм у дві тисячі двадцятому році. Ми завжди були відкриті до людей інших конфесій. Я відкритий до всіх. Всі, хто шукають Христа, це мої діти, і неважливо, в яку церкву ходять. Наразі в селі не було і немає серйозних конфліктів. Священник і наші віряни навіть не допускають думки, що таку наругу над домом Господнім міг вчинити хтось з села. Відзначають оперативність, толерантність, професійність поліції та інших служб. Щодо цієї події в мене виникли наступні думки. Це все виглядає як провокація. Вибирається община, де вже був конфлікт, з намаганням знову породити його. Благо, що реальне життя відрізняється від засобів масової інформації, від того, що транслюють в засобах масової інформації. В реальному житті люди хочуть миру. Україну захищає багато славних синів і дочок нашої держави. І їхні близькі, рідні, їхні сім'ї чекають їх в домі, в мирному домі, не посіченому конфесійними провокаціями і війнами. Віряни Української православної церкви села Ярославичі на чолі з настоятелем вистояли у провокації і сподіваються й надалі на милість і заступництво Господнє, і закликають усіх пам'ятати, ким є наш батько, наш Творець, хто є наша матір, Пречиста Діва Богородиця, і пам'ятати, що всі ми є образом і подобою Господніми, і бути справді дітьми Господніми скрізь.